Що ви включаєте? А запис?
Так, добрий день, шановні колеги. Ми маємо кворум розпочати роботу нашої комісії на порядок денного, якої виноситься питання про внесення змін до рішень вісімдесят шостої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року номер сорок. І в цих змінах у нас є пропозиція щодо затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти, що будуть забезпечувати повну загальну середню освіту у Гайсинській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Зміни конкретно формулювати, зачитувати,
Ні, не потрібно, ми ж ознайомилися.
ознайомлені. Питання є до того, що, щоб уточнити деякі моменти щодо цих змін?
Немає.
Немає змін. Будемо, буде, питань немає.
Немає питань, немає.
Будемо голосувати? Давайте. Хто за те, щоб винести це питання, погодити його на розгляд сесії? Прошу голосувати. На затвердження. Розгляд затвердження. Хай, може, дійсно питання будуть ще й у когось, хтось може ще не зрозуміє, хоче додатково почути якесь пояснення. Тому на затвердження сесії проголосували одноголосно, так?
Я захочу, звісно.
Рішення прийнято.